Дякую нашим учасникам, бо приходять сім'ями і всю роботу залишають вечором, деколи зранку, досвіта, бо всюди об'їхали, всюди об'їхали, можна сказати, цілу Україну. І в Палаці України виступали, і неодноразово, звичайно, що наша Коломия – це душа нашого регіону. Ми дуже любимо наше місто, районний центр. Ми часто там виступаємо, в обласному центрі багато виступаємо. Хочу всім подякувати від душі. Всім вам дякую щиро, що ви приходите, не любите цю пісню, музику. І всього вам найкращого.
Файне село наше Мишин, самі як віночки, даруємо вам від серця наші співаночки. В Мишині музики грають, Коломиї чути, співаночки наші файні, не можна забути. Ой, у полі на горбочку, де не скошена трава, там стояли дві подружки, гірко плакала одна. Там стояли дві подружки, гірко плакала одна. Ой, подружко, дорогая, що я тебе попрошу, помири мене з миленьким, а я тобі заплачу. Помири мене з миленьким, а я тобі заплачу. Ой, подружко, дорогая, як я можу вас мирити, як погляну я на нього, в мене серденько болить. Ой, у полі на горбочку, де вже скошена трава, там стояли аж дві пари, Розлучалася одна. Там стояли аж дві пари, розлучалася одна. Молодечки, молоді, молодечки, молоді, чи у вас файні чоловіки, чи лихі, чи у вас файні чоловіки, чи лихі, а у мене мужичище, а у мене мужичище, не пускає на вулицю на ігрище, не пускає на вулицю на ігрище, а я свого обдурила, а я свого обдурила, та ще й каші гречаної наварила, та ще й каші гречаної наварила, наварила, накормила, наварила, накормила, ще й для нього постіль білу постелила, ще й для нього постіль білу постелила, постелила, ще й приспала, постелила, ще й приспала, сама пішла на вулицю погуляла, сама пішла на вулицю погуляла.